Добрий день, студія. Сьогодні у нас в ефірі та сама криса з черепашок ніндзя, Сенсей Сплінтер, криса з потужною палкою MBTB B. Попали ми в нубку без арти, взагалі чудово, але на одну з найгірших мап для цього вейсера, тому що дистанції в основному тут граються дальні, ви стріляєте або тут вдаль, або в мід вдаль. Ближні дистанції тільки в нас зліва, тому катимо зліва. Тим паче бачимо такий нативненький взвод Тігра і поляків. Я розумію, що вони навряд чи поїдуть в центр з десятками стрілятися, навряд чи вони покатять на калінію. І очікую їх побачити зліва. ЄБР дає інфу нам, що зараз буде коїться по цій лінії, я принаймні на це надіюсь. Але в ЄБР свої, знаєте, там ігри покуреселить, покружлять по району. Оце його гра. А дати інфу по перекатці, от тільки зараз він дає. Бачу, що сюди їде Рембо, їде Скорпіон, 140. І не бачу тут взвода. Думаю, боже, опять я всрав напрямок, не туди поїхав. Але, знаєте, шанси на дограш є, тому що в нас дві потужні ПТшки, КВ4, Т-32. Дограють пацики, все буде нормально. Так, бачимо тут 140 і Бураска. Не ризикую я з ними стрілятися. І от мої бубочки їдуть, чемпіони цього бою, взвод восьмих левелів, який ми будемо намагатися перестріляти. Бураск наш союзний дуже сильно в себе повірив. Поїхав десь він наверх, щось пострулькать, посвітить. Ну, це була більша тичка на удачу, пацики по 140, тому що пробить шансів з 305 пробиття, я не знаю. Шансів у нас небагато. Продаємо за пачку сухариків Бураска і відтягуємось під нашого ПТ на КВ4, щоб він нас трошки розмінював. Ми тут від рельєфу пікали, що буде відбуватися. Можливо, тут буде якийсь вкат такий цікавий зі сторони взводу. МБТБ ворожий поїхав, як бачите, пушить калінію. В нього це, в принципі, все і виходить. Зарядили наш барабанчик. Бачимо Рембо, бачимо, що ЄБР більш ніякої інфи нам, в принципі, не предоставляє, але вона й нам не потрібна, тому що ми граємо в терпілу. Недаремно ми ж той самий Сплінтер, який вчив, знаєте, черепашок четверо на одного нападати.
Не стріляв я по Рембо, ждав, поки він покате, щоб піймати його в полі і дати дві касети. План офігенний, пацики. Реалізація на дві тички з шести. Рембо вже був би в апостола Петра, аби адекватно летіли тички. А відстань у нас всього-навсього 420 метрів. Ось це головний мінус цього танку, пацики. Ви не можете адекватно грати на відстані. От слова зовсім. Ловлю я тичку від поляка, міг ще піймати її від тігра, але залетіло десь магічним дивом. Як бачите, в скулу він не пробив. Що? Добре. 550 метрів до поляка. Єдиний танк, який ми можемо дамажити, але бачу, що 140 в себе повірив, вирішив запушити MBT B, який ушов в КД. Перша тичка, куди вона полетіла? От з сіми загадок Всесвіту, оце, напевно, на найпершому місці. Куди летять ці тички? Ну, куди? Ти вицілюєш, сводишся. Я після цього танку, коли сідаю на нормальний циклічний танк з адекватною точністю, от я одною рукою тисну на постріл, а второю сльозки щастя витираю, тому що снаряди летять, от куди ти цілишся, туди й кидаєш. А тут ти стріляєш і думаєш, чи це ти дурак, чи це, знаєте, не баха фіча цього танку така. Як бачимо, вороги не спішать пушить, рахунок 2-6, ми всираємо по ХП. Я майже в соло на фланзі, катається колісник. Ну, дефолтний колісник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість танків і колісник просто катається. Мінуси не бачу. Скорпіон хотів кинути по нам тичку, але ми його за це добрали. Бачу, що ще пуше поляк, але не вдається нам його просадити. І було б ще, знаєте, непоганенько зараз вицілить поляка. Ну, треба бути обережніше своїми бажаннями. Ми його то вицілили, але дамагу не дали. Знову трошки відступаємо. Тактика бойової криси. Коли заряджений бикуєш, коли розряджений тікаєш. Не дякуйте, записуйте. Можете задонатити на ЗСУ за такі корисні поради. Так, бачимо в центрі шотний образець. Бачимо там ще лорку пікселем. Треба добити нам образця, щоб він не бісив наших, знаєте, ПТшок на КВ4. Сводимося і молимось, щоб хоч одна тичка злетіла. Дві полетіло ідеально, пацики. Аби летіла так кожна тичка, о, нереальна імба був би танчик проти 8 левелів. Вицілюємо НЛД тігру, залітає дві тички. Мабуть, піде дощ або щось в лісі здохне. 3 з 6, ну, точніше, 3 з 4 ми закинули, тому що перша касета полетіла в образца. В принципі, приємлемо.
Наш надійний союзник на Ібру продовжує кататися, світить, кошмарить ворожі танки. Хочу я тут, знаєте, трошки просадить хоча б залпом на одну касету якогось з двох поляків і поїхати їх перепушить, тому що тоді вони залишаться для мене обидва на барабанчик. Вицілюємо, ну, точніше світимо, вицілюємо. Так. Ага. Записали, записали. Ага. Так. Ща все буде, пацики. Одна з шести. Дефолт. От просто дефолт. Але танк ми просадили, тим самим він залишається для нас на касету, і в мене вже є варіативність його запушить. Але я не знаю, бачу, що вони стоять АФК і хочеться подамажити по Ягдтігру, але він упарує ТС-54, і ми просто стоїмо, терпимо. Не знаємо ще, що по ХП у MBTB, а так, в принципі, вся інфа в нас є. Поляченко тікає, підставляє під нас борт. Одна з двох, дві з двох. Оце, пацики, в церкві буде сьогодні пролито немала така, знаєте, річечка Кагору. Це треба відмітити. Хотів дати касету ще в поляка, але Кілана просаджує його майже на фул лице. І ми добираємо ці крихти ХП, що в нього залишились. 6 фрагів налускали. І їдемо тепер, знаєте, як пацик той самий, що пише в штурмах «Не лізьте на деф». Отак само я грав весь бій, тепер з фул ХП майже їду розбиратися з малолетками, в яких там по 200 хп залишилось. Ну, потужний, потужний геймплей, пацики. Не дякуйте. Так, наш союзничок на Єбру їде світить баську, не розумію я цей мув. Чому не мід? Тому я качу поки в КД, як бачите, трошки так на відстані, аби нас Лора не засвітила. 350 метрів до Черіотіра. Закидаємо йому вертушечку. Сводимося ще в Лорейна, закидуємо дві. Чудово. В принципі, у нас трошки дамага підсосали, але не критично, тому що якби не союзнички, ми б тут би просто здоровенну бібу чмякнули б, і не було б такого прикольного бою на позорних 8000 дамагу. З малолітками без арти, кожний зможе, скажете ви, згоден, кожний зможе. З радістю подивлюсь ваші такі бої. І залишається MBTB, в якого 300 хп. У мене кидає ще секунд тут 10. Дивлюсь, він ще в рельєфах. Ну, думаю, тут вже все ясно, можна і якби і не стріляти.
В принципі, Бурасик розуміє мої думки і добирає просто з цього MBTB. Ось такий бій, пацики, в терпілу, в крису, в сенсея Сплінтера на позорні 8000 дамагу. З вами був ZeeGrain. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.